Кожен хто там будемо дивитися, що в нас по бюджету залишається,
То я не пам'ятаю. Чесно. Зараз я гляну.
Єгор.
перекидку проводити. Там по водоканалу є питання, по СМУ є питання, по тепломережі є питання.
Чого?
То я би просив, щоб бюджетна комісія до того часу попрацювала. Добре?
А, планшети, значить, не включені всі.
Олег Ярославович, немає Романа, а він був в лічильній комісії.
А зайдіть, будь ласка, в планшети, тому що кворуму немає.
А, бачите, дякую.
І не спрацьовує.
Не спрацьовує, бо кворуму немає. Відкрийте свої планшети.
А, вже не включився.
Е, шановні депутати, одну секунду. Е, в нас лічильної комісії тут немає, то треба Грицая. Е, замість Грицая е, лічильну комісію ми поставимо е, кого? Запропонуйте.
О, Ірину Волошин.
Олега Майданюка.
О, Ірину Волошин. Або кого?
Олега Майданюка.
Олега Майданюка. Добре, Олега Майданюка. Добре. Все, голосуємо. Ставимо на голосування.
Ти сказав.
Лічильна комісія. Та ні, як депутати сказали, так і буде. двадцять чотири, двадцять чотири за е, є. Тепер, е, шановні депутати, ставлю на голосування е, порядок денний за основу.
Що ж в мене не пікає?
Спокійно нажимаємо.
Нема мене.
двадцять один за, за основу порядок денний прийнятий.
Я за.
Курчик за.
Мене спрацювало.
Прошу.
Я за, мене щось не спрацювало.
Добре. Все, будь ласка.
Е, Прошу внести, комісія відбулась про на- е, проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для зміни цільового власності.
Добре, ставлю на голосування включити до порядку денного, будь ласка. Юристи є? Добре.
двадцять за, включно до порядку денного. Значить, шановні депутати, ставлю на голосування порядок денний в цілому. Якщо нема зауважень, застережень, або ще якихось доповнень. Нема, ставлю на голосування в цілому, будь ласка. двадцять чотири за, рішення е, прийнято. Порядок денний прийнято. Значить, ми починаємо всі по порядку, бо сьогодні ми сесію завершуємо. Тому, Оксана Романівна.
Оксана Романівна.
Всім доброго дня. На ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету на двадцять п'ятий рік. Е, Ці зміни відбулися тільки в порядку перерозподілу е, відомостів е, бюджетних місць, тобто зміни в порядку перерозподілу.
Є зауваження, застереження депутатів? Ставлю на голосування за основу і в цілому, будь ласка.
Угу.
Так. двадцять чотири за, рішення прийнято. Програма один два.
Про затвердження програми захисту населення Дрогобицької міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій. Ми розглядали на бюджетній комісії, вона відбувається за рахунок змін назви підрозділів.
Ставлю на голосування за основу і в цілому. Якщо нема зауважень, застережень, будь ласка. двадцять чотири за, рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Наступне про затвердження цільової програми захисту населення на території Дрогобицької міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Е, Зміни відбулися у запитах, ну, тобто е, по сумі нічого не міняється, тільки запити
Ставлю на голосування за основу і в цілому. Якщо немає зауважень, застережень.
Будь ласка. двадцять чотири за, рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Затвердження цільової програми «Сонячне місто» на двадцять третє двадцять сьоме роки в новій редакції. Зміни від
Ставлю на голосування за основу і в цілому. Це все проговорюється, всі розуміють, що воно. Треба залучати інвестиції, кредити.
Все?
Так, земля.
Дякую.
двадцять чотири за, рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Того, що сьогодні?
Та любе, по порядку йдемо і все. Там земля небагато питань залишилося.
Ну, я не починати, я
Давайте то, що це це
Давайте. тридцять шість одинадцять.
Додаткове. Про нав... А можна мій планшет?
А яке це питання те, що?
шість одинадцять.
То, що минулий раз було шість одинадцять?
Воно ми проголосували.
Так.
Так.
Комісія відбулася.
А то що, написали нову заяву?
Так.
Так швиденько за чотири дні і пройшло комісію, так? У мене питання до юридичного відділу тоді перед голосуванням. Скажіть, будь ласка, там по тій зміні конфігурації. Минулий раз були якісь е, питання, що ту земельну ділянку, яка там не попадає в рекреацію, попадає на комунальну власність, не можна викупити з аукціону?
Можна.
Можна, так? Да? Дякую.
Так, бажано так би і було бажано.
Дякую.
А є зауваження якісь?
Та там по першому пункту там причини зміни конфігурації, в другому там санітарно-охоронна зона і теж немає причин зміни конфігурації. По тим двом.
Тобто ми е, постійно поспішаємо чомусь інколи і потім приймаємо.
Земельні ділянки приватної власності.
Е, добре. Ще які в кого будуть є зауваження?
А комісія що каже?
Та комісія пройшло.
Комісію пройшло.
Воно два рази комісію проходило і так далі. Суть в чому, щоб ви зрозуміли.
Закон не забороняє.
Закон не забороняє це зробити. Але можуть до, до нас причепитися, що за ту земельну ділянку, на яку ми відсуваємо, ну я говорю так, як правоохоронні органи говорять, ми можемо вилучити гроші. Тобто ми можемо виставити її на аукціон, і громада отримує гроші. Під знаком питання. Але люди, люди взяли земельну ділянку, а частина її земельної ділянки підпадає під рекреаційну зону, де вони нічого не зможуть зробити.
Але треба наголосити, що взяли під садівництво, перевели в комерцію, збудували комерційну споруду і тепер е, хочуть ту зону рекреації Використ... ну, тобто перенести на, на комунальну землю, яка може бути продана.
Закон не забороняє.
Так, за- я ще раз сказав, закон не забороняє, але, але є, ну, то всі знають, що закон не забороняє, що можна таке зробити, тільки нам можуть інкримінувати, я ще раз кажу, можуть інкримінувати, що це е, ми могли би, е, так, що ми могли би внести це на аукціон і могли з того виручити гроші.
Абсолютно, закон, ну, я ж не сказав, що ну, нанесення шкоди просто.
А ми просто беремо і пересуваємо.
Ну, заяви, якщо було заявника, то
Ну, з другої сторони,
Але може ще бути, що ми в рекреаційній зоні надали, і це теж з екологічних аспектів треба відсунути,
могли винести її на аукціон.
абсолютно.
розумієте?
Розумієте, тут, е, та я ще раз сказав, це все на розгляд е, депутатського корпусу.
Тим більше зараз.
Просто е, озвучили всі позиції, всі за і проти, щоб нам потім не інкримінували, що ми щось пробрехали, що ми щось там сунули.
Так під садівництво ж давали. Рекреацію. Багато чого. І у вас було зауваження, і ви вставали, і люди говорили до того.
Або закон не забороняє, є нюанси. Або ми допомагаємо нашим підприємцям, і вони далі розвиваються і щось роблять.
Ні, якраз не голосували.
Але теж, е, бо вони ж не винуваті, що вони викупили земельну ділянку, е, яка е, була під садівництво. То наша про- проблематика, чому ми віддаємо все в сади, в огородництво і так далі. То ми повинні над тим думати. А він купив вже земельну ділянку собі, як що, що купив її у приватника, який по- дістав приватну власність, безкоштовну земельну ділянку. Тепер,
Ні, будь ласка.
прошу, е, я ставлю на голосування, шановні депутати.
Тобі так, мені ні.
Ставлю на голосування.
Я щось маю проти.
Та я, я ж просто
Дивіться.
Юрій Борисович, ви мої позиції знаєте.
Е, Дивіться, я ставлю на голосування, шановні депутати, ставлю на голосування за основу і в цілому даний
абсолютно.
Я зачитаю, будь ласка.
проект.
Так, ми зараз голосуємо за колишню шість одинадцять.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною конфігурації.
Все, е, хочу сказати, що тут погано, бо там і друга земельна ділянка, за яку я двома руками за. Чому? Тому що е, там е, людині треба заїхати. Просто-напросто вона не може заїхати, ну, так конфігурація дороги.
Є пропозиція по пунктах проголосувати. Прошу поставити на голосування мою пропозицію.
Добре, ставлю на голосування пропозицію Кушика.
Яка там є?
По пункту.
Надра гідробурмаш.
А, по пункту. А вона ж не пройшла комісію.
Ти утримався.
То не значить.
Двоє утрималося, не пройшла комісія.
І Олег Мирошниченко. От і все, голосуйте по
Надра гідробурмаш не пройшла комісію.
Голосуємо по пунктах, е, визначаємося.
по пунктах.
Добре.
Ціле рішення не пройшло комісію?
Ні.
Тільки не пройшла надра гідробурмаш.
Пункт один один не пройшов, пункт один два пройшов.
Пункт.
Тому прошу провести визначатися.
Пройшов. То якраз по пункту.
Давайте по пунктам.
Це процедурне питання чи
Розділімо цілий проект рішення.
вісімнадцять за, е, рішення прийнято. Це процедурне питання, тому
Може, хтось руку не підняв, гляньте,
шість одинадцять. шість одинадцять.
Е, По пункту, давайте пункт перший. Пройшло. Це процедурне питання, так.
А, пройшло. Ага, пройшло. Добре. Пункт один один. Товариство з обмеженою відповідальністю «Надра Гідрокурмаш», земельна ділянка площею нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять гектарів на вулиці Самбірська, будинок сто двадцять вісім А в місті Дрогобичі для будівництва, обслуговування торгівлі. Це є колишній фуршет, теперішній магазин «Диво цін».
Але то перше за основу зараз.
Парковка.
Чекай, чекай, чекай.
Прошу?
У нас за основу.
Якщо За основу, так.
То за основу?
Перше за основу.
Якщо по пунктах, то за основу, так.
Ага, стоп, ми про, стоп, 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 ми проголосували, ми про, стоп, одну секунду, дякую, дякую.
Пропозиція.
Ми проголосували пропозицію е, Юрія Кушника. Тепер ставлю на голосування за основу, щоб потім перейти до пункту, по пункту голосування. Дякую. За основу. двадцять два за. Тепер пройшло, за основу пройшло, тепер по пунктах. Пункт один один.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Надра Гідрокурмаш», земельна ділянка площею нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять га на вулиці Самбірська, будинок сто двадцять вісім А для будівництва, обслуговування будівель торгівлі.
Ставлю на голосування е, пункт номер один один. Будь ласка, визначтеся. шістнадцять. Не проходить, другий давайте.
Пункт один два. Радецькому Назару Степановичу, а, площа нуль кома тисячу га на вулиці Трускавецькій біля будинку сто шістнадцять у місті Дрогобич для індивідуального садівництва. Зміна конфігурації.
Ставлю на голосування. Добре, якщо то, то не набере, то в цілому треба буде ставити, так?
Так.
По-любому.
В цілому разом?
Так?
Не, не треба.
Ну.
Це комісію не пройшло.
Це комісію пройшло. Надо, ну навіщо вводити в оману?
Але
Надра Гідрокурмаш не пройшло. Тарас.
чотирнадцять. Добре. Ну, мушу ставити по пункту не
А як
Наступний
проходить.
можна ставити?
пройшов. Все, наступний пункт.
Ми
Ні це, ні це не пройшло. Рішення я
Пункт шість, шість вісімнадцять.
Наступне.
Прошу поставити за основу.
Ставлю на голосування за основу, будь ласка.
не поняла.
А, ми якраз закінчили.
Ми вже не ставимо постанову, нічого не
Та-та-та. Ну того, що
Ні, то воно не набирало, нічого не прошло.
Та слухай.
ні то, ні то не, не набрали, підказують мені, що.
шість вісімнадцять.
Що шість вісімнадцять? Ми там мали зміни внести.
За основу.
Чекайте, а дійсно ми там.
Я ж кажу, за основу.
Де ми, дивіться, шість вісімнадцять.
Це то, що відмовляється.
Я ж сказала,
За основу.
У К Б, так?
Ви заговорили, я прошу вибачення.
Все, двадцять три за, будь ласка.
Значить, додати у пункті два надати К П управитель ЖЕО Д М Р у постійне користування земельною ділянкою площею нуль кома тридцять дев'ять дев'яносто один гектар на вулиці Пилипа Орлика в місті Дрогобичі, кадастровий номер сорок шість сто шість п'ять нуль нуль один нуль три сорок для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку.
Значить, це другий пункт.
Так.
Перший від- відмовляє, другий надає.
Так. Так. Так, як ми домовлялися, так як сказали. Ставлю на голосування, будь ласка. двадцять три за, рішення прийнято.
Пункт шість дев'ятнадцять.
У нас саме
Ні, ні, в
Чекайте, а в цілому.
В цілому.
Перепрошую.
Ставлю на голосування в цілому. Будь ласка. З тою поправкою. Просто у нас скоро буде саме багата людина з найбільшими землями.
Їх квартал.
Треба, може, охорону?
Я не знаю, напевно, треба буде.
Ми заяву не писали. Ви домовляєте. Від нас заяву не поступала.
Давай голосуй, заяву написали. дев'ятнадцять голосів. Хто там не проголосував?
Майданюк не проголосував.
Контрольний, двадцять. Є, двадцять один за.
В тебе конфлікт інтересів.
Тишкевич, Майданюк, Росик.
Стецик.
Стецик і Майданюк за. Дякую, двадцять один за.
Пункт
Рішення прийнято.
шість дев'ятнадцять. Про продаж земельних ділянок у власність.
Будь ласка. Є зауваження, застереження? Шановні депутати.
У мене є питання.
Так.
До того рішення один і два.
Так.
На вулиці Малий Ринок, я так розумію, мала форма архітектурна, і ми під нею продаємо землю.
Угу.
Так? Ну, я вважаю, що це недоцільно продавати землю в цій частині міста і пізніше ставати заручниками, ну, якихось рішень, які можуть виникнути в наступний період.
В центрі міста.
Для чого малими формами продавати землю? В оренду має нехай буде.
В центрі міста.
Центр.
Значить, один, два ви залишити. Так?
Ні, ну можна зберегти. Це пропозиція, ні?
По пункту давайте теж проголосуємо.
Є пропозиції вилучити, так?
Є пропозиція вилучити. Один, два.
Ні. Яка пропозиція? Вилучити?
Це щоб не завалювати ціле рішення.
Дивіться, ні, краща, краща пропозиція, якщо ви по пункту.
А, по пункту.
Тобто не вилучити по пунктах, так?
По пункту так, голосуємо перевіряємо.
Став- Ставте на голосування пропозицію вилучити.
Е, ставлю на голосування пропозицію вилучити. Добре, будь ласка. А тут теж тільки два, так є?
Так.
Добре, нема питань. Будь ласка.
шість дев'ятнадцять.
Е, значить так, пункт один один.
Ні-ні-ні, по, по, по пункту.
Ага, давайте.
Це процедурне питання. Це одна сесія процедурна. Не пройшло, так? Е, добре. Є. Е, тоді ставлю на голосування за основу. Будь ласка.
За основу.
За основу. двадцять три за. І тепер ставлю по пункту. Пункт один один. Будь ласка.
Пункт один один. Товариство з обмеженою відповідальністю торгово-виробниче підприємство «Приправа ем ге» Глубіш Олени. Земельна ділянка площею нуль кома сорок вісім дванадцять гектарів на вулиці Богдана Хмельницького, сорок дев'ять у місті Дрогобич.
Та не треба, ми ставимо на голосування, то й все, бо тут дуже велике.
Затвердити. Добре, добре.
Всі побачили, всі чекають. Пункт один один. Ставлю на голосування, будь ласка. двадцять три за. Рішення прийнято. І пункт один два. Ставлю на голосування.
Пункт один два. Коревич Марія Михайлівна, місто Дрогобич, земельна ділянка нуль нуль двадцять шість гектарів на вулиці Малий Ринок три, дріб чотири в місті Дрогобич.
А юридичного відділу є зауваження?
Ні, ні, тут нема, ну вони мають право, дивіться.
Не те, що хоче зауваження. Прийшов там все.
Ні, ні.
Центр міста.
Просто тут ставлю на голосування, будь ласка. Один, два. Ставлю на голосування в цілому, будь ласка. Пункт один, два не пройшов.
двадцять два за, рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Наступне, пункт шість двадцять. Про включення до переліку земельних ділянок, право оренди, які підлягають продажу на конкурентних засадах, земельних торгах у формі електронного аукціону, земельних ділянок та надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок за межами села Добровляни.
Є зауваження, застереження?
Аукціон.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, будь ласка.
За межами села Добровляни. Е, якщо вам на майбутнє треба знати, то приходьте перед сесією в земельний відділ, я вас ознайомлю.
Це аукціон. Коротше. Я вас дуже прошу, давайте ми швиденько то все зробимо.
Ви, ви можете брати участь в аукціоні. На ліцензію.
двадцять три за, рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Дивіться, ми насправді, е, я прошу аукціон, ставлю на за двадцять один за. Наступне, будь ласка.
Питання дякую наповнення бюджету. шість двадцять один. Про включення до переліку земельних ділянок, право оренди, які підлягають продажу на конкурентних засадах, земельних торгах у формі електронного аукціону, земельні ділянки та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Ріпина в місті Дрогобичі.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, будь ласка. двадцять три за, рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Пункт шість двадцять два. Про включення до переліку земельних ділянок, які підлягають продажу на конкурентних засадах у формі електронного аукціону, земельні ділянки та надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Прорізній в місті Дрогобичі.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, будь ласка. двадцять три за, рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Пункт шість двадцять три. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації будівель торгівлі і споруд автомобільного транспорту, дорожнього господарства площею нуль нуль чотири шість п'ять га в місті Дрогобичі на вулиці Євгена Коновальця. Включення до переліку земельних ділянок, право оренди, які підлягає продажу на конкурентних засадах у формі електронного аукціону.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, будь ласка. Ще одне. Та тут там немає.
двадцять один за, рішення прийнято. І наступне питання.
Пункт шість двадцять чотири про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення експлуатації будівлі і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства площею нуль кома три тисяч гектарів, що розташована в Дрогобицькому районі, село Кошиєвичі. Про включення до переліку земельних ділянок на оренди підлягає продажу на конкурентних засадах форми електронного аукціону.
Ставлю на голосування за основу і в цілому. Будь ласка. І все. Шановні депутати, двадцять два за, рішення прийнято. Питань більше немає. Готуємося до двадцять сьомого числа. Прошу, щоб ми підготувалися, бо бюджетні питання і дуже серйозно, щоб ми до них поставилися. Бо там треба нормально перерозподілити, віддати, задати, готувати і так далі.
Наступна сесія за місяць, там статут, там статут.
двадцять сьомого числа. А, а, і ще, ого, я забув, я думаю, що я, це статути ще. І прошу всі комісії подивитися статути. Прошу? Так, завтра є. І е, подивитися статут. Дивіться, статут ми напрацьовували, була робоча група. Ми взяли всіх, хто хотів і хто вважав, вносили поправки. Плюс громадськість вносила поправки. Плюс воно висіло півтора місяці, місяць висіло у нас на сайтах, що кожен міг, і, і раптом в когось зараз з депутатів виникає якісь порушення.
Ні, ми зараз, ми зараз повинні ро- його приймати в такому, в такому варіанті, якому, ну, тобто розглядати в такому варіанті, як є.
Абсолютно. Розглядати, так. А потім на сесії вже подивимося.
А правки, а правки хай кожен в- в- виставляє і буде по кожній правці.
І будемо правки голосувати. Але я думаю, що це без смислу, тому що кожен, хто міг, вже зробив все, що потрібно було. Тому що група, я дякую групі, група дуже якісно попрацювала по кожному напрямку. Молодці. Все, сесія завершена. Ще не, не, не.
Все, всім дякую.